Доброго дня! Сьогодні в нас така крутезна кавомашина, це Нівона дев'ятсот сімдесят. Крутий кольоровий сенсорний дисплейчик, де ми можемо обирати собі будь-який напій, який ми хочемо готувати. Звичайно, лате, капучино, будь-що вона може. Плюс ви швидко обираєте і готуєте. І плюс це якість Нівона, якість напоїв. Давайте зробимо еспресо. Підсвітка чашок, фірмова система перемикання, пінення, гаряче молоко і плюс Bluetooth, звичайно. І мало того, як великий бонус, ви можете собі зміняти зображення на дисплеї. Це дуже круто, поставити свій скрінсейвер. Звичайно, як кава готується, стоїть неповторний аромат. Отака супермашина, звичайно, вона не дешева, коштує навіть вживана тридцять три тисячі гривень. Але вона того вартує. Ну, такий приклад гарний. Дякую. До побачення.